Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Так, коротенько розкажу. Виїхав на вчорашній гектар, що вам показував в кінці. І було дві секції, але стояли вони всередині. Ні, отак вони й стояли. І не перекривало. Прийшлось вернутися, два круга зробив, вернувся, доставив секції. Дивіться результат. Скажу, непогано. Поки що непогано. Нічого не можу сказати. Ну, бачите, соя, мабуть, така зараза, що її не знаєш там. Ну, а так, на фоні того, що було, то, що і є, як до і після, все хорошо. Нічого не докупляв, ще одна лапа, яка там, по-моєму, о, так, тут їх у нас 6, сьома лапа, вона залишилась вдома, вона навіть не точена. Видать, колись як було при покупці куплено, так і. І багато писали, вдячні вам за коментарі, що коментуєте, що підказуєте. Але вроді все роблю правильно. Хтось пише, ми культиватором робимо. Ну, це ж добре, що у вас є чим робити, і культиватор, і все. Ну, у мене отак поки. Нацепив воно теж, оце все бачите, як отак глянути, куди очі. Те нижче, те вище. Ну, я вже там і підгинав, і під той, не знаю, як його виравнювати. Воно або прийдеться самому переварювати, щоб все стояло як, ну, так, як треба. Воно ж робиться так, знаєте, як хтось придумав, хтось зварив, ну і таке. І ще бачите, одна проблема зароста, не знаю, чим його корчувати. По поводу, що там казали, так мені ніхто не відповів по поводу оцього сухого листа, ну тут його менше, не знаю чого. Або мог ще вдарить мороз, приморозить оці краєчки, бо приморозки були, бачите, ось такі. Ні, тут теж є. Бачите, що з ним, не знаю. Підкормлю, побачу. Отут, ну, за тим куском, ото, що травлений, що я показував, гектар, але тут зараз десь 90 соток. Ну, плюс-мінус, бо воно ж кущі позаростало. Так що, поки цією штукою довольний, ну, в плані того, що хоча б вона робить, закриває якусь роботу, не з сапачки же. І то вже хорошо. Погнав. І може в кінці ще покажу щось. Так, ну що, закончив я ці 90 соток. Все нормально. Але, як завжди, бачите, без пригод не обходиться. Там аж на горі попід краєм пішов, а там пеньок. Хрусь, мінус одна лапа, одна бритва. Ну, вже якось доробив, тому що із-за три рази обійти, вроді би все Хорошо, можна сказати. Зараз поїду готуватися до оприскування. Яка думка? У мене є форсунки не Екоджет, а обичні ці щільові. Ну, що рідні, що йшли з цим. З оприскувачем. І думаю, їх зараз поставити через 1,5 метра. Тобто одну по центру за трактором і через 1,5 метра. Коротше, ще чого було вибрано метр 50, того що під оприскувач. Щоб отут дві форсунки не пускати між рядками, тому що форсунка йде через 50. А пустити раз, через дві пропускати одну, ну побачимо, як у тому, на оприскувачі чи стоять вони, чи вийде їх заглушити і, ну, не переставляти нічого. Зараз поїду побачу. А вже на турки там буде, мабуть, сплошним. Бо там вже через 80 не переставиш їх. Таке, коротше, начужено, начужено. А так все. Покажу ще, може, що з оприскувачем до вечора. Все, побачимося біля оприскувача. Ну що, дома. Приїхав, скинув оцей кучник. Відрихтував цю лапу, де відірвав. Що зробив? Значить, взяв тут, прорізав, це зрізав. Відрихтував, нічого я нову не робив і все по новій заварив. Грунтунув був, яка краска, то й грунтунув. Тепер йдемо до оприскувача. Значить, яка задумка? Як я й казав, через 1,5 метра поставить форсунки. Раз поставив, ідем, ідем. Два поставив. Були в мене такі, я брав корпуса під Екоджет. Щось вони в мене остались, не знаю. Але форсунки остались щільові. Ну, такого зразка вони. Не знаю, бачите, отакі. Отакі. Тепер поставив чітко по центру. Так, щоб я йшов по рядку і бачив. І оцього рядка півтора і до края півтора. Так само в цю сторону. Півтора і півтора. Є маленька загвоздка. Думаю, це в мене є форсунки, шланг є. Начав робити, начав на стяжки, а шланг дуже цей, бачите, такий, ну, щось сталося, наверное, нажав щось. Це такий дебелий, а цей, ну, бачите, слабий. Коротше, не годиться, не знаю, що робити. Тим більше, якщо перевертаєш отак.
Він дуже слабий, починав так, бачите, він раз і поламався. Я його так повторяв, щоб отак положити, да? Тоді дивіться, так от кидаю, вроде все хорошо. Отак раз. А треба ж, от щоб оця форсунка була робоча. Тобто, якщо так підв'язати, то там воно перегнеться. Ну, я вже пробував це. Одним словом, задумка є. Сьогодні, мабуть, нічого не вийде. Ну, це, знаєте, це таке. Підкормка це не критично, але б хотілося. Зараз, бачите, трошки підзатягнуло. Нічого тут особо я вреда не нашкодив. Якщо навіть воно в мене не вийде, ну, нічого страшного, зніму просто, да і все. Отак. Начав варить на обратній полярності. Воно почало пінитися, шлакувати, перекинув на пряму полярність, все, заработало. Ну, от бачите, в мене тут їх ціла куча. І я опять купляв отакі, ну, от оприскувач за такими форсунками. Може, вони хороші, але вони течуть так, що просто дзюрком. Ну, з часом стали. Потім я купив екоджет, потім той, ну, і це на цьому остановилося. Що сказати по поводу насоса? Те, що був у відео, я знімав і опять потік сальник. Бачите, он трошки внизу промите. Не знаю, що там з маслом. Не хочу мазатися. Купив новий сальник. Уже такий червоний. Може, в ньому проблема. Ой, отаке діло. Так що що? Загвоздка стала в цьому. В шлангі. Я так, знаєте, я зараз думаю, чого не вийшло зразу метр 50. Вроде ж форсунки метр 50 стоять, чи то по 50 стоять одна від одної. Але бачите, вони отак дві, а міна по центру. Якщо б отсюда, то 50, і отам було б півтора. Коротше, дивіться, перша, 50 метр, півтора. 50 метр, півтора. Бачите, де отут іде форсунка? Півтора. Трошки не виходить. 50 метр, півтора, 50 метр, півтора. Так би, ну, оце отут центр би був. Хоча можна їхати було по підрядком, воно вийшло.
Бачите, як воно приходить не. Ну, їх треба глушити, кажуть, якимось ще 10 копійок, по-моєму. Вставлять туди і під резинку, щоб зажати. Так що таке відосик. Захват оприскувача 6 метрів, вон написано. Кожна секція, по-моєму, ось дивіться, тут перша метр 10, 2,20 он написано. Тут не пам'ятаю і так далі. 2,20 метр 10. В общий загальний метр 6 метрів. Продовження буде. Що з цим буде, я покажу. Буду ще думати, може якось, не знаю. Ну, не хочеться ж все розбирати, щоб зробити якось. А під цим пустить центром, то не знаю, як воно вийде. Може б і можна було. Ну це така, знаєте, було б дуже замудрено. Треба пускати по центру, щоб було проще в обробітку. Все, друзяки, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.